Всім привіт! Ви на каналі StronGame U A, з вами Ася, і сьогодні я хочу вам показати одне з найкращих місць для того, щоб швидко виконати щоденний ліміт по продажу і відмиванню воровських речей. І ще багато плюсів. Вам потрібно лише доповнення Некром або активний ЕСО плюс. На півострові Тельвані у місті Некром є підземний перехід. У цьому місці дуже багато урн і жодного ен пі сі. Лут з цих урн вважається краденим, але не лякайтесь, ви зможете усе дотягнути до чорного ринку, бо вхід до лігва лиходіїв знаходиться прямісінько у цьому проході. Тут можна швиденько накрасти купу всякого, щоб прокачати спритність пальчиків. Також тут можуть впасти цікавенькі мотиви та рецепти. А якщо ви викличете супутника Азандара або вже маєте його пасівку вкачаною, то він може дати вам багатько своїх папочок, а це гарний спосіб здобути ще рецептів, мотивів, мап зі скринями або дослідницьких карт ресурсів. Кілька порад. Використовуйте Азандара. Прибирайте петів навіть не бойових, можете залишити щось ну, дуже маленьке на кшталт метелика, бо вони дуже заважають лутати урни як вам, так і іншим. Встановіть мод Dustman. З його допомогою ви зможете не відволікатись на викидання сміття, якщо ви тут хочете довго фармити. Ну і звісно, прокачайте всякі бонуси для крадіжок і продажу краденого, пасівки гільдії крадіїв, зелені зірки тощо. Якщо вам тут темно, я б радила підкрутити налаштування монітору на час фарму, бо деякі ігрові ліхтарики дуже засліплюють інших гравців. Прямісінько поряд із підземельним прохідом є великий гарний дім. Щоб придбати його, ви маєте виконати досягнення «Великий дослідник пригод Некрома», виконати двадцять вісім неповторних завдань на півострові Тельвані та в Апокрифі. Дім коштує один мільйон триста тисяч або сім тисяч за крони без меблів чи вісім тисяч із меблями. У ньому триста слотів звичайної меблі, чотири особливої, двадцять колекційної і чотири місця для особливих колекційних предметів. Нагадую, що вміст будинка подвоюється, якщо у вас активна підписка ЕСО плюс, навіть якщо вона безкоштовна. Але чому цей дім такий зручний для крадіїв? Да тому, що прямо з нього ви прямуєте до лігва собратів. А маючи на увазі, що телепорт на дім безкоштовний, вас це може врятувати у багатьох ситуаціях. До того ж, дім дуже красивий, оформлений у синьо-білих кольорах, має гарні тераси, а ще дуже зручно у списку ваших домів він саме перший завдяки назві. Дякую за те, що подивились це відео, сподіваюсь, що воно було вам корисним. Не забувайте підтримати канал лайком, коментарем, підпискою і до скорих зустрічей!